Винниківський Рух вдруге поспіль перемагає у меморіалі Ернеста Юста. Цього разу рухівці не залишили жодних шансів Миколаєву, про що свідчить і рахунок три нуль. За фінальним поєдинком стежив Василь Тріска.
Ще перед початком турніру чимало фахівців, називаючи фаворитом меморіалу найуспішнішого тренера в історії Карпат, в один голос говорили про Рух. І це не дивно. Минулого сезону команда Романа Гданського виграла усі турніри, в яких брала участь. І починалося усе з меморіалу Ернеста Юста. У дванадцятому винниківчани у фіналі турніру здобули непросту перемогу над Карпатами два з рахунком один нуль. Новий сезон рухівці розпочали для себе не менш вдало. Фінал меморіалу Ернеста Юста зібрав понад тисячу вболівальників. Окрім львів'ян, приїхали солідні групи підтримки з Винник та Миколаєва. Як і пасувало фавориту матчу, винниківчани з перших хвилин гри захопили ініціативу і домінували на полі. Підопічні Романа Гданського створювали гольові моменти доволі регулярно, а потішили своїх вболівальників зуміли ще у першому таймі, причому двічі. Михайло Іванець на дев'ятнадцятій хвилині відкрив рахунок, замкнувши подачу з кутового. А досвідчений Олег Шептицький на тридцять сьомій класним ударом під штангу метрів з п'ятнадцяти подвоїв перевагу своєї команди. До речі, найбільше загрози воротам суперника у фінальному матчі виникало саме під час гострих і небезпечних ударів вісімнадцятого номера Руху. У першій половині гри у номінальних господарів було ще кілька нагод вразити ворота суперника, однак реалізувати усе створене їм не вдалося. Миколаїв, хоч і здебільшого захищався, однак заслужив і на теплі слова. На початку другого тайму Рух отримав чудовий шанс забити втретє після того, як збили Володимира Макара. Утім, з пенальті Михайло Іванець не влучив у ворота. Відтак мінімальна інтрига в матчі збереглася, та ненадовго. У намаганні врятувати поєдинок Миколаїв майже з всіх сил пішов вперед, оголивши власні захисні редути. Відповідно, контратаки Руху виглядали дуже небезпечними. Володимир Макар наприкінці матчу, вийшовши один на один, повинен був забивати третій м'яч, проте пробив у воротаря. Однак Ігор Яценків добив м'яч у порожні ворота. три нуль.
Ми повторили рекорд команди Рава Руська, яка єдиною командою була до сьогоднішнього дня, яка два поспіль рази вигравала Кубок Юста. Ну, що можна сказати? Сезон почали, як минулого року, навіть набагато краще, переконливіше, тому будемо надіятися, що цей сезон буде набагато переконливіший і бажаного результату насправді вдасться отримати набагато легше.
Суперник досить сильний. Е, Трошки нас підвели погодні умови. Сніг, і у нас в Миколаєві немає такої можливості займатися на синтетичному полі. І взагалі умови були такі, не, скажімо так, не, не найкращі для, для занять. Може, тому і поламалася наша підготовка, і може і тому воно вплинуло на, на результат.
Після фінального свистка арбітра матчу Юрія Карп'яка, команди призери турніру з рук заслуженого тренера України Юрія Дячука-Ставицького, ветерана Карпат Ігоря Кульчицького та президента Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися отримали кубки та медалі. Нагородили організатори і кращих гравців меморіалу Ернеста Юста.
Мені дуже приємно, що ми цілий час пам'ятаємо про того тренера. Наша молодь, щоб знає, що таке Ернест Ервінович тренер, який Тренував команду Карпати, який довів команду до самих вищих висот. І, і дай Бог, щоб ми цілий час ось цей турнір не забували тих людей, тих тренерів і гравців.
Нагадаємо, що цьогорічний меморіал Юста став рекордним за кількістю учасників. У чотирнадцятому розіграші турніру взяло участь п'ятдесят два футбольні колективи Львівщини.
Цей турнір має своє місце, і він недаром чотирнадцятий по рахунку турнір пам'яті Ернеста Юста. Так що дай Бог, щоб він ще багато років нас тішив такими іграми. А я думаю, що з часом, коли ми будемо мати можливості більше мати штучних полів, це буде, мабуть, один з наймасовіших турнірів не тільки в нашій області, а й в Україні.
Отож, Винниківський рух вдруге поспіль виборов кубок Ернеста Юста. Усміхнені чемпіони не забули про шампанське та зробили традиційне фото, яке стане історичною пам'яткою для кожного переможця турніру.
Сьогодні до нашої студії ми запросили героїв вікенду, головного тренера винниківського руху Романа Гданського та лідера команди Романа Манорика. Панове, вітаю вас перше за все з перемогою. Пане Романе, важко далася перемога? Стільки команд такий шлях пройшли і все ж таки виграли.
Е, ну, перемога е, нам, скажімо, в півфіналі десь дуже важко вона далась. В фіналі було набагато легше, напевно, з тої причини, що ми е, на півфінал десь неправильно підійшли до гри, десь не зібрано трошки і е, мало не поплатили з тим, що чуть не програли. А в фіналі вже підійшли на всі сто відсотків, дуже зібрано, організовано і, в принципі, перемога далась нам набагато легше.
Незважаючи на таку переконливу перемогу три нуль, ви залишились незадоволені самою грою команди. Довелося читати ваше післяматчеве інтерв'ю.
Так, було таке. Ну, тут, перш за все, це погодні умови, які нам створили зараз неможливі умови для тренувань. І десь сказується технічний брак, тому що тренуємось на, ну, де попало, де сухо, і там тренуємось, і без м'ячів фактично. Тому десь в цій грі брак техніки було, дуже погана була організація гри. Тобто, ну, боролись, скажімо, з м'ячом самі з собою. Ну, не завжди вийшло так, як хотілося. Ну, за рахунок, напевно, фізичних кондицій десь більше перебігали суперника. Ну, і так в тому плані нам легше було. Але самого рисунку гри такого не було. Ну, але це закономірно, це такий типічно типово весняний футбол. Тому що, ну, погода, всі бачите, створила дуже погані умови того року.
Рахунок три нуль по грі.
Ну, в принципі, по грі ми швидко забили гол, із стандарту забили перший гол. Хоча вони зразу відповідь могли так само нам забити, вони створили небезпечний момент, але потім ми подвоїли, подвоїли його і тоді вже, в принципі, трошки більш розкованіше грали, створили ще кілька небезпечних моментів. Тобто так складалась для нас досить вдала гра в плані організації моментів.
Запитання до Романа Манорика. Романе, як футболісти самі налаштовувалися на цю гру? Ви знали, що в разі перемоги ви станете так другою командою, якій вдалося другий поспіль перемогти в Кубку Юста? До цього це, нагадаю, вдавалося лише Раві з Рави-Руської.
Ну, звичайно, у нас задача завжди тільки перемагати. Ми знали, що Рава Руська стала двократним переможцем Кубка Юста. І нас, можна сказати, що ми і так вже війшли в історію, та як там того року виграли всі можливі трофеї. Ну і ми хотіли повторити успіх Рави Руської. Ну і думаю, на другий рік постараємося покращити, стати трьохразовим переможцем.
Конкуренція у складі десь, Романе, ти вийшов на заміну, десь заставляє тебе працювати в майбутньому ще більше, щоб доводити от тренеру, що ти вартий грати в основному складі з перших хвилин?
Ну, ви знаєте, в мене як таких амбіцій, звичайно, є у кожного футболіста, хочеться грати в основі. А у нас зараз підібрався такий колектив з двадцяти одного, двадцяти одної людини, що можна сказати, що, як каже нам тренер, що ми як одна сім'я. Кожен виходить там, хто на весь матч, хто на десять-п'ятнадцять хвилин і має вийти і показати максимально, максимальний результат. Звичайно, хочеться грати, але то, як кажу, видніше тренеру.
В Винниках як святкували люди після вашої перемоги? Як ви е, зустрічали вас вболівальники? Так, я знаю, що ви родом з Винник.
Е, ну, я вам скажу, що з кожним роком, з кожним роком все більше і більше проходить болівальників. Вже видно, що того року у нас збільшилася група підтримки. Людей починає ходити все більше і більше на, на матчі. Дуже приємно, дуже приємно, що болівальник починає вертатися на винниківський футбол. І їм дякую.
Романе, запитання до вас. Незабаром новий чемпіонат. Напевно, вже президент клубу Григорій Козловський озвучив завдання на сезон.
Чесно кажучи, президент цього року нам ще не озвучив завдання, але всі добре розуміють в команді, що у нас вимоги завдання якнайвищі. Ну, в першу чергу розуміють про це футболісти, тому що багато ще відкритих питань і треба цього року всі крапки над «і» поставити. Я хочу сказати, що футболісти, оскільки я з ними спілкуюсь, в них дуже багато футбольної спортивної злості зараз перед сезоном. І дуже вони всі горять бажанням грати, вигравати. Тобто тут, так як там того року, пригадую, коли ми з тренерами зустрічались, і один з тренерів сказав, що перший раз це випадковість, другий раз Збіг обставин, а третій раз закономірність. Так що нам є над чим працювати і є що доказувати. Ну і в першу чергу навіть самим собі, тому що коли людина виходить на футбольне поле, взагалі весь час треба постійно весь час доказувати, що ти краще, що ти сильніший, тим більше ми планку підняли зараз дуже високо. Треба триматися на тому рівні. Для того в нас є всі умови і нічого не мішає.
У вашій команді з'явився зірковий нападник Олег Шептицький, який встиг вже відзначитися забитим голом у фіналі. Як вдалося приманити так професійного гравця в чемпіонат області?
Ну, у нас селекцією займається президент клубу. Він мав з ним розмову, запропонував йому. Ну, у нього було пошкодження ноги, він був в Тернополі, наскільки мені відомо, там пошкодив ногу, і вони якби його відпустили додому. І президент з ним зустрівся, запропонував йому прийти до нас, і він погодився. Ну, у нього зараз проходить якби втягуючий період, така реабілітація, він вже відновився від травми, і тільки в суботу от в фіналі вперше він вийшов за нас на футбольне поле і зразу відзначився голом, і мав ще, крім того, два гольових моменти. Ну, він такий креативний нападник, ну, досить непогано.
Я вам дякую, що ви завітали до нас у студії. Нагадаю нашим глядачам, що гостями програми «Пас» був Роман Гданський, головний тренер Винниківського руху, та один з лідерів команди Роман Манорик.